Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Ознаки паралелограма». Почнемо з повторення. На минулому відеоуроці ми познайомилися з геометричною фігурою паралелограм. На екрані зображений паралелограм ABCD. Нагадаю, що паралелограм – це чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. АД паралельно БЦ, АБ паралельно ДЦ. Повторимо властивості паралелограма. Протилежні сторони паралелограма рівні. АД дорівнює БЦ, АБ дорівнює ДЦ. Нагадаю, що в геометрії рівні відрізки позначають однаковою кількістю рисочок, як зараз ви бачите на екрані. Наступна властивість. Протилежні кути паралелограма рівні. Кут А дорівнює куту С, на екрані кольором виділено, кут Б дорівнює куту Д. Наступна властивість. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. На екрані зображений паралелограм ABCD. Точка О – це точка перетину діагоналей АС та АБ. І виявляється, що точка перетину діагоналей ділить діагоналі навпіл. Тобто АО дорівнює ОС, БО дорівнює ОД. Іншими словами, точка перетину діагоналей є серединою кожної із діагоналей. Ще одна властивість. Сума кутів паралелограма, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Кути А і Б прилягають до сторони АБ, сума кутів А і Б дорівнює 180 градусів. Ще приклади ви можете навести і самостійно. Наприклад, сума кутів Б і С також буде 180 градусів, оскільки ці два кути прилягають до сторони БС, і ви можете самостійно ще навести приклади. Зараз ми будемо вивчати ознаки паралелограма. Для цього треба з'ясувати, чим відрізняється властивість та ознака. Отже, ми вже вивчили властивості паралелограма. Властивість ми використовуємо тоді, коли вже знаємо, що чотирикутник ABCD є паралелограмом. А ознаки будемо використовувати тоді, щоб встановити, чи буде чотирикутник ABCD паралелограмом. Отже, вивчаємо ознаки паралелограма. Ознака 1. Якщо в чотирикутнику кожні дві протилежні сторони рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Якщо у чотирикутнику ABCD АД дорівнює БЦ, АБ дорівнює ДЦ, тоді ABCD є паралелограм. Наступна ознака. Якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони рівні та паралельні, то цей чотирикутник паралелограм.
Пояснюємо, якщо у чотирикутнику ABCD АД дорівнює БЦ, АД паралельно БЦ, тоді чотирикутник ABCD є паралелограм. Наступна ознака. Якщо в чотирикутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Отже, якщо О – точка перетину діагоналей АС і БД, при цьому АО дорівнює ОС, БО дорівнює ОД, іншими словами, точка перетину поділила діагоналі навпіл, тоді АБЦД є паралелограм. Таким чином, робимо висновки. Щоб установити, що чотирикутник є паралелограмом, треба довести, що в ньому або протилежні сторони попарно паралельні, це означення паралелограма, або протилежні сторони попарно рівні, ознака паралелограма, або дві протилежні сторони рівні й паралельні, це ознака паралелограма, або діагоналі точкою перетину діляться навпіл, також ознака паралелограма. Ми будемо використовувати це для розв'язування задач. Розглянемо задачу 1. Доведіть, що коли в чотирикутнику кожні два протилежних кути рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Зазначу, що в деяких джерелах це твердження вказують як ознаку паралелограма. Ми розглянемо це як ключову задачу. Отже, на малюнку зображений ABCD чотирикутник. Записуємо зліва малюнок, справа дано чотирикутник ABCD. За умовою кут А дорівнює куту С, протилежні кути рівні, кут Б дорівнює куту Д, протилежні кути рівні. Довести ABCD паралелограм. Починаємо доведення. Нам відомо, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Отже, сума кут А додати кут Б, додати кут С і додати кут Д дорівнює 360 градусів. Але за умовою вказано, що кут А дорівнює куту С, а кут Б дорівнює куту Д. І в попередній рівності замість кута С ми можемо замінити рівний йому кут А, замість кута Д можемо замінити рівний йому кут Б і одержуємо 2 помножити на величину кута А, додати 2 помножити на величину кута Б дорівнює 360 градусів. А звідси, поділивши обидві частини на 2, одержимо, що сума кутів А і Б дорівнює 180 градусів. Спостерігаємо тепер за малюнком і розуміємо, що оскільки кути А і Б – це внутрішні різносторонні кути при прямих АД і БЦ та січній АБ, а їхня сума дорівнює 180 градусів, тоді застосовуємо ознаку паралельності прямих і одержуємо, що АД паралельно БЦ.
Аналогічно можна довести, що АБ паралельно СД. Таким чином, у чотирикутнику АБЦД кожні дві протилежні сторони паралельні, отже, за означенням АБЦД є паралелограм. В цій задачі ми показали, як застосовувати означення паралелограма. Розглянемо задачу 2 і покажемо, як застосовувати ознаку паралелограма. Отже, умова. У чотирикутнику АБЦД сторони АД і БЦ рівні, кути САД і АЦБ рівні. Доведіть, що чотирикутник АБЦД паралелограм. Малюнок відповідає умові, і ми записуємо коротко умову. Дано чотирикутник АБЦД, АД дорівнює БЦ, кут САД дорівнює куту АЦБ. Зверніть увагу, відповідні позначення на малюнку зроблені. Треба довести, що АБЦД паралелограм. Починаємо доведення. Розглянемо трикутники САД та трикутник АЦБ. Зверніть увагу, на малюнку виділено кольором. Трикутник САД червоним кольором для зручності виділено, трикутник АЦБ жовтим кольором виділено. У цих трикутниках перше АЦ спільна сторона, на малюнку жовто-червона сторона. Далі АД дорівнює БЦ за умовою. Кут САД дорівнює куту АЦБ також за умовою. Отже, робимо висновок, що ці трикутники будуть рівними за двома сторонами і кутом між ними. Ми знаємо, що у рівних трикутниках відповідні сторони рівні, тому АБ дорівнює СД ми позначили і на малюнку. Таким чином, у чотирикутнику АБЦД кожні дві протилежні сторони рівні. Отже, за ознакою АБЦД є паралелограм. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 91. Умова. Чотирикутники АБЦД і АМКД паралелограми. Доведіть, що чотирикутник БМКЦ також є паралелограм. Малюнок нам вказаний у підручнику, і ми записуємо коротку умову. Дано паралелограми АБЦД та АМКД. Треба довести, що БМКЦ також є паралелограмом. Доведення. Використовуємо те, що задано в умові. Оскільки АБЦД паралелограм, тоді у нього протилежні сторони рівні та паралельні. БЦ дорівнює АД, зверніть увагу, блакитним кольором на малюнку вказано і відповідні позначки стоять. БЦ паралельно АД.
Оскільки за умовою АМКД також паралелограм, тоді протилежні сторони рівні та паралельні. МК дорівнює АД, МК паралельно АД. Звідси робимо висновок, що БЦ дорівнює МК, оскільки ці два відрізки дорівнюють одному й тому самому відрізку АД, БЦ паралельно МК, оскільки якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. Таким чином, у чотирикутнику БМКЦ протилежні сторони БЦ та МК рівні та паралельні. Отже, за ознакою чотирикутник БМКЦ є паралелограм, що й треба було довести. Розглянемо номер 97. Умова. На сторонах паралелограма ABCD відклали рівні відрізки АМ, БК, СЕ і ДФ. Доведіть, що чотирикутник МКЕФ паралелограм. Умова у нас вказана, малюнок на екрані також зображений. Записуємо коротку умову. Дано паралелограм ABCD, відрізки АМ дорівнює БК дорівнює СЕ дорівнює ДФ. На малюнку є відповідні позначення, що ці відрізки рівні. Треба довести, що МКЕФ, блакитним кольором позначено, це паралелограм. Починаємо доведення. Перший крок. Розглянемо трикутники АМФ та трикутник СЕК. У цих трикутниках АМ дорівнює СЕ за умовою. Зверніть увагу, оранжевим кольором ми ці відрізки рівні позначили. Далі, кут А дорівнює куту С як протилежні кути паралелограма. Також на малюнку про це вказали. Потім можемо зробити висновок, що КЦ дорівнює АФ, і пояснюємо чому. Оскільки КЦ ми можемо знайти від усього відрізка БЦ, віднявши відрізок БК, а відрізок АФ можемо знайти від усього відрізка АД, відняти відрізок ФД, а в свою чергу БЦ дорівнює АД як протилежні сторони паралелограма, БК дорівнює ФД за умовою. Отже, і КЦ буде дорівнювати АФ, оскільки обидва ці два відрізки утворюються, якщо ми від рівних відрізків віднімемо також рівні відрізки БК та ФД за умовою. Отже, трикутники АМФ та СЕК будуть рівними за двома сторонами і кутом між ними.
Ми знаємо, що у рівних трикутників відповідні сторони рівні, тому робимо висновок, що МФ дорівнює КЕ. Зверніть увагу, зеленим кольором відповідно позначено на малюнку, ці два відрізки МФ і КЕ будуть рівними. Ми можемо розглянути тепер ще інші трикутники, а саме БКМ і ДФЕ, і також само довести, що вони будуть рівними за двома сторонами і кутом між ними. Пропоную це зробити самостійно. Тепер ми одержуємо, що МК дорівнює ФЕ. Зараз жовтим кольором позначення з'явились на екрані, і робимо висновок, що у чотирикутнику МКЕФ кожні дві протилежні сторони рівні. Отже, за ознакою МКЕФ буде паралелограмом, що й треба було довести. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми ознайомилися з ознаками паралелограма та навчилися їх застосовувати при розв'язуванні задач. Вдома схожі завдання розв'яжіть, будь ласка, опрацювавши відповідний параграф підручника. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!